Перше, що я зробив, це поміряв відстань. Знаєте, до місця падіння там вже не так далеко, там 200 кілометрів всього виходить. І в нас є на озброєнні, у всякому разі були до останнього часу, комплекси С-200. І вони якраз могли б дістати цей літак. Але я ще інше скажу, що наші Збройні сили повідомляють, що його збили, власне, над акваторією Азовського моря. Якщо дійсно так, то там ще треба відмінусувати там кілька десять кілометрів, і тоді виходить зона ураження зенітного комплексу С-300. Ой, вибачте, американського зенітного комплексу «Patriot». Там десь 160 кілометрів, ну, крім того, ракета на останньому етапі включає власну станцію наведення і може там трохи збільшити дальність польоту, але вже не керована, вона вже сама буде наводитись на ціль. От, можливо, був здійснений пуск на джерело радіоелектронних перешкод. От таким чином стріляють по літаках-постановниках перешкод. От, або по літаках, дійсно, які теж дають велике випромінювання радіоелектронні по літаючих радарах. Ну, от, таким чином могли збити цей літак, а вклад ГУР в даному випадку – це ретельне дослідження типових маршрутів російських літаків А-50. От, тобто, якщо вдало розмістити зенітно-ракетний комплекс так, щоб він в якійсь точці маршруту діставав ці літаки, то тоді їх можна реально збивати навіть після того, як росіяни відсунули маршрути патрулювання вглиб своєї території.
Ну, особливо цікава теза, що навіть не обов'язково надсучасне закордонне озброєння для того, щоб дотягнутися до такої важливої пташки. Але цікавий ще й момент того, як з'явилася ця інформація. Тому що так, зараз РІА Новості, от вони вже намагаються максимально скромно це коментувати, але російські військові кореспонденти злили цю інформацію. І саме за їхньою версією це, мовляв, міг бути friendly fire, адже ми також на цих відео і коментарях бачимо, що справді відбувався повітряний бій саме в процесі. І тут цікаво, ось ця версія, вона виплила, щоб в жодному разі не дозволити ось це збиття присвоїти Збройним силам України, чи така версія ще все-таки має право на життя, про те, що вони самі себе обстріляли в своє таке вагоме свято?
Ні, ну повітряного бою там не було, там були пуски ракет і загалом ураження літака. Повітряний бій там має бути принаймні два.
Ну, я мала на увазі ракету, це більш, можливо, так, в мене це більш художнє таке оформлення. Я розумію, що ви фахово можете це розкритикувати.
Ну так, зрозуміло, так, якщо повітряний бій, так зараз полетять українські F-16 з усіх аеродромів, які є поблизу. От, тут <laughs> треба обережно з цим бути.
Даруйте, це така, так, художня все-таки була метафора.
Да.
От. Загалом, я думаю, що все ж таки збиття було, це, якщо наші повітряні сили повідомляють, що це їх робота, то треба вірити нам. А те, що росіяни кожного разу кажуть, що це вони самі збили, ну, знаєте, важливий результат. А як вони пояснюють? Ну, самі збили, то флаг їм в руки, хай подалі збивають. Розумієте, якби вони збили десь кілометрів за 300, то я б не сперечався, бо нам ми туди не дістаємо. А коли вони кажуть, що самі збили в зоні бойових дій і на тій відстані, на якій ми можемо це збивати, то тоді їхні заявки викликають дуже великі сумніви.
Після того, як 14 січня вся країна дізналася про перше таке збиття, ну, не беремо випадок, коли літак залишався на аеродромі в Мачулищах, дуже багато ми вже аналізували про те, як це вплине на потенціал Росії, але вони доволі швидко змогли замінити той збитий А-50, очевидно, нині збитим бортом. Тож, як гадаєте, чи мають вони зараз можливість так само швидко поновити ось цей А-50 в цій зоні, де вони працювали?
Розумієте, вони не прив'язані до зон. В них є аеродром базування Іваново на сході Московської області.
Угу.
А ці літаки можуть стартувати звідти або базуватися десь в Краснодарському краї на оперативних аеродромах, що вони дуже часто і роблять.
Угу.
Росіяни мають 8 таких літаків, і кожен з цих літаків може бути призначений на цей маршрут, маршрут патрулювання замість збитого літака. От. Тому тут мова йде не про відновлення, а про продовження патрулювання в зоні, але іншою машиною. І чим більше росіяни втрачають таких літаків, тим менше в них можливості відслідковувати по всій лінії фронту діяльність наших повітряних сил. І, до речі, сухопутних військ теж, бо на деяку відстань ці літаки спостерігають і пересування, наприклад, там бронетанкової техніки, там самохідної артилерії, чи якісь пересування військ. Вони теж можуть працювати і по землі, але на значно меншій відстані, аніж по повітряних цілях. От. Тому тут не йдеться про відновлення, йдеться просто, ну, один літак збили, ну, на цю зону послали інший екіпаж.
Ну, все одно його, мабуть, звідкись треба перетягти, передислокувати, але, гаразд, довірюся вам повністю в цьому сенсі, але якщо ми все-таки кажемо про припущення, ми так розпочали наш з вами діалог. Ми всі фактично у ці дні, сьогодні, завтра і надалі готувалися до чергового масованого обстрілу, все-таки більш прив'язаного, напевно, до річниці великого вторгнення.
І ймовірно, що цей А-50 зараз теж готувався до такої роботи. Як ви гадаєте, наскільки може тепер бути відтермінований черговий масований обстріл України? І, відповідно, за цей борт вони, напевне, будуть мстити, тож, напевне, буде ще потужніший, ніж планували.
Я ще раз хочу сказати, що це рутинний політ, щоденний, або там раз на кілька днів. От. І те, що вони втратили літак, ну, війна і втрати. Мститися, ну, можливо, будуть мститися, бо втрата все ж таки серйозна. Це мінімально 16 чоловік досвідченого льотного складу. Крім того, дуже вартісний літак. Ну, ви самі сказали, 330 мільйонів доларів, хоча це ціна не модернізованого літака, а якщо брати А-50У, то там буде наближатися до півмільярда вартість такого літака. От. Можливості, чим більше вони втрачають цих літаків, тим менше в них можливості відслідковувати бойові дії по всій лінії фронту. Тобто зараз вони, маючи лише, <clears throat> було 10 літаків, залишилося 8, а час патрулювання такого літака в зоні 4 години, ну, з дозаправкою 7 годин, але зазвичай 4 години без дозаправки працюють. Тобто в них ще більше обмежується можливість відслідковування наших бойових дій в режимі реального часу. От. Ну, загалом якось так. Тобто втрати вони понесли серйозно, але нам ще збивати і збивати ці літаки.
Я вам...
Для того, щоб ворог не мав можливості <clears throat> оглядати наш... От ми, наприклад, не можемо без допомоги союзників або без використання там безпілотних засобів розвідувати ворожу територію. А вони нашу можуть. За допомогою цих літаків.
Так, йде мова, і треба нагадати, що йде мова про те, що вони могли відстежувати і повітряні всі цілі, і наземні, тобто дійсно це дуже серйозний приціл. Я вам дуже дякую за такі фахові відповіді.
Будь ласка.
Перед цією бесідою так, ми про те сказали, що близько ще 300 літаків російських можуть нас атакувати, тому дійсно А-51 не вирішує проблему глобально. Але дуже приємно бути посередником між вами і нашими глядачами, які, впевнена, мають запит на інформацію. Ви її дуже фахово для них поновили. І вже я бачу, що трохи глядачі наші підсипають і жартів, навіть про мою метафору щодо повітряного бою. Кажуть, що в А-50 був повітряний бій із тінню. Ну, бачите, і фахові коментарі переплелися вже і трошечки з українською мемотворчістю. Я вам ще раз дякую. Нагадую, що в нашому ефірі був Валерій Романенко, авіаексперт і провідний науковий співробітник Державного музею авіації. Ще